Завдання 5. За допомогою пристрою, зображеного на рисунку 2, піднімають вантаж масою 48 кг, прикладаючи до вільного кінця мотузки силу 300 ньютон. Виберіть усі правильні твердження. Ну що ж, тут не така проста задача. Перше, треба визначити ККД пристрою, розв'язати задачу, а потім дати відповіді на всі запитання. Ну що ж, в дану тоді сказано, піднімають вантаж масою 40 кг, записуємо дану, маса М, пишемо дорівнює М вантажу дорівнює 40 кг. Далі G візьмемо, наближено 10 ньютон на кілограм. Далі, прикладаючи до вільного кінця мотузки силу 300 ньютон. На рисунку показано, що це сила F2 дорівнює 300 ньютон. Ну що ж, спочатку нам потрібно знайти ККД пристрою. ККД – це в нас ета літера. За означенням ми можемо записати, що ета дорівнює, давайте я, наприклад, зеленим напишу. Ета дорівнює, це А корисне, що ділиться на А повне. Так? Ну, що ж тут повного, що тут корисного? За означенням корисного А. А корисне буде дорівнювати зміні потенціальної енергії тіла. У нас вантаж масою М піднімається чи опускається, в даному випадку піднімається на певну висоту, то ми записуємо, що А корисне буде дорівнювати потенціальній енергії, Е потенціальна, буде дорівнювати М вантажу, то що вантаж масою М піднімається на висоту H, М вантажу GH. Де H – висота, на яку він піднявся. Повна. Повна робота – це у нас піднімається вантаж за рахунок роботи сили F2. Тобто пишемо А повне дорівнює F на L. Так? Ну і пригадуємо, що таке F і що таке L. L то відстань. Значить, дивіться, якщо ми тут, навіть, можливо, варто показати, якщо ми опускаємо точку А на відстань L, то ми витягуємо, наприклад, мотузки там 2 метри, то це призведе до того, що вантаж у мене підніметься всього на 1 метр, бо ми витягуємо мотузки з одної сторони і з іншої сторони також. Тобто ми записуємо тоді, що L у нас дорівнює 2H. Пишемо L дорівнює 2H. Так? Ну і що ще треба записати? Потрібно ще записати, чому дорівнює сила F. А F у нас буде, це сила F2. Тобто я пишу, що звідси випливає, що А повне дорівнює. Отже, F це буде сила F2, що множиться на L, або що множиться на 2H. Є? Ну і тоді звідси випливає з цих двох формул, що ета дорівнює А корисне, замість А корисне пишемо М вантажу GH, що ділиться на F2, що множиться на 2H. І це дорівнює. H у нас скорочується, і ми одержимо формулу M вантажу G, що ділиться F2 на 2, це буде 2F2. Є? Ну що ж, залишилося обчислити. Пишемо ета дорівнює. Отже, замість М вантажу ми пишемо 40 кг, що множиться G в нас 10 ньютон на кілограм, що ділиться 2, що множиться, а F2 у нас 300 ньютон. Скорочуємо. Так, кілограми скорочуються у нас, і ньютони скорочуються. Добре. Раз нолик у нас скорочується, і два нолик у нас скорочується. Вийде 4 шостих. Ну, як вийшло, так вийшло. 4 шостих. Так, то 4 шостих на калькуляторі поділимо. 4 ділимо на 6. Вийде 0,67. Записуємо, що це дорівнює 0,67. Ну, а це дорівнює 67%. Є? Отже, ми знайшли, чому дорівнює ета, можемо це записати у відповіді. Це буде відповідь до нашої задачі. Отже, пишемо відповідь. Я маленькими такими напишу, бо у нас тут буде ще одна відповідь. Отже, відповідь пишемо, що ета дорівнює 67%. Ну що ж, ми дали відповідь на задачу, а зараз давайте подивимося, які у нас правильні відповіді, які ні. Я коротко буду записувати А. Нас запитують два рухомі блоки, чи входять? Ні, у нас тут один рухомий блок, один нерухомий блок. Записуємо тоді, що чи так це А пишемо один рухомий і один нерухомий блок. Так, то пишемо тоді, це неправильно, ні. Потім Б. Сила тяжіння 300 ньютон, пишемо Б. F тяж записуємо. Дорівнює М вантажу G. І це дорівнює М вантажу у нас 40 кг. Помножити на 10 ньютон на кілограм. Кілограми у нас скорочуються. І вийде 400 ньютон. Кілограми у нас скорочуються. І вийде 400 ньютон. Є? Ну що ж, якщо 400 ньютон, у нас запитують 300 ньютон, то пишемо ні. Є. Далі В. Маса вантажу дорівнює 40 кг. Дійсно, маса вантажу дорівнює 40 кг. Пишемо так. Далі Г. Г. Якщо точка А мотузки опуститься на 2 метри, то вантаж підійметься на 1 метр, так? Пишемо, що тоді L дорівнює 2H. Ми вже це записували. Це дорівнює 2, якщо H дорівнює 1 метр, це дорівнює 2 метри. Так, то тоді це твердження правильне, записуємо так. Ну і D. За реальних умов жоден пристрій не може мати ККД 100%, це дійсно так. Запишемо D. Запишемо просто так. Є? Ну що ж, зараз записуємо загальну відповідь, пишемо відповідь. Отже, визначити ККД пристрою. Записуємо, що ета дорівнює 67%. Далі. Виберіть усі правильні твердження. Правильне твердження у нас В, Г і Д. Пишемо В, Г і Д. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на прості механізми та коефіцієнт корисної дії. На цьому вправу завершено.